З-під завалів у місті Богодухів на Харківщині рятувальники витягнули тіла чотирьох загиблих. Це тридцятичотирирічний чоловік і троє дітей віком один-два роки. Ще двоє людей дістали поранення. Серед них тридцятип'ятирічна вагітна жінка, повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Ворог ударним безпілотником влучив у житловий будинок. Він повністю зруйнований. Виникла пожежа. До ліквідації наслідків залучили підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також саперів і кінологів. На місці працювали також психологи. І вночі ворог ударив по Вільнянську на Запоріжжі. Внаслідок атаки поранено дві жінки. Їм надають необхідну медичну допомогу. Також постраждали приватні будинки. Повідомив про це голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також росіяни завдали удару по Запоріжжю. Ворожий удар вразив об'єкт інфраструктури міста. Без електропостачання залишилися понад одинадцять тисяч абонентів у двох районах. У кількох житлових будинках вибиті вікна, поранені, поранених за попередніми даними немає. На місці працюють аварійні бригади для відновлення подачі електроенергії. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який дозволяє примусову евакуацію дітей із територій активних бойових дій без згоди на то батьків. Про це повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ України. Згідно із документом, рішення про обов'язкову евакуацію ухвалюють військові адміністрації за письмовим поданням військового командування та погодженням із координаційним штабом. Евакуація може бути загальною або частковою для дітей, людей з інвалідністю та осіб старшого віку. Після оголошення обов'язкової евакуації батьки чи опікуни мають самостійно вивести дитину у безпечне місце. У разі ж відмови це зробить поліція. Надалі дитину передаватимуть органам опіки, а в'їзд у зону евакуації здійснюватиметься лише за спеціальними перепустками. Евакуйованим громадянам обіцяють надати тимчасове житло. Міністерство оборони та військове командування готують рішення для зміцнення протиповітряної оборони та поповнення бригад. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що проводиться перебудова системи протиповітряної оборони. Зокрема, робота перехоплювачів і мобільних вогневих груп. Президент уточнив, що зміни також стосуватимуться контролю за забезпеченням фронту дронами та зброєю. Деталі рішень оприлюднять після їхнього повного опрацювання.
Фактично повністю перебудовується те, як працюють команди, перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони. Але це тільки один з тих елементів захисту, які потребують змін. Зміни будуть. Це стосується також контролю за забезпеченням фронту дронами, зброєю, найголовніше – особовим складом. Саме люди, люди – це ключове питання, тренування, а також реальне поповнення бригад. Міністр оборони України разом з військовим командуванням готуються і готують відповідні рішення. Те, що посилить Україну і зможе вирішити наявні проблеми.
дев'ятнадцятого лютого у Вашингтоні, Сполучених Штатах Америки, планують провести перше офіційне засідання Ради миру, створеної президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про це повідомляє Bloomberg і Axios. За даними засобів масової інформації, зустріч має стати майданчиком для реалізації другого етапу угоди про припинення вогню в Газі та конференцію зі збору коштів на її відновлення. Наразі до складу Ради входить двадцять сім членів, її очолює Дональд Трамп, а Білий дім уже розпочав запрошення іноземних лідерів. Водночас джерела зазначають, що плани саміту перебувають на ранній стадії та можуть змінитися. Раніше повідомлялося, що напередодні засідання Дональд Трамп може провести окрему зустріч із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Тим часом президент Польщі Кароль Навроцький скликає засідання Ради національної безпеки сьогодні, одинадцятого лютого. Про це в соцмережі Ікс повідомив його речник Рафал Лескевич. Серед ключових тем – запрошення Польщі до Ради миру президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, а також питання реалізації програми «Сейф» та інші безпекові аспекти. Зазначу, «Сейф» передбачає до ста п'ятдесяти мільярдів євро підтримки для зміцнення обороноздатності країн Європейського Союзу, з яких Польща може отримати близько сорока трьох мільярдів євро. Водночас в Україні триває дискусія щодо участі в Раді миру, зокрема через можливі фінансові зобов'язання. В Мінфіні Польщі раніше заявили, що не розглядають виділення одного мільярда доларів на членство в цій ініціативі. Моя колега Тетяна Висоцька працює в Брюсселі, тож більше деталей розкажемо вже в українському фокусі ранок. Папа Римський Лев чотирнадцятий організував передачу в Україну вісімдесяти генераторів, а також медикаментів і продуктів харчування. Про це повідомляє Vatican News, зазначаючи, що допомога стала відповіддю на нові удари по енергетичній інфраструктурі в Україні. Під час загальної аудієнції четвертого лютого понтифік наголосив на складній гуманітарній ситуації через бомбардування та морози. Три вантажівки із допомогою вирушили із базиліки Святої Софії в Римі та вже прибули до Фастова у столиці, до Фастова та Києва. Разом із генераторами передано тисячі одиниць медикаментів, зокрема антибіотики, протизапальні препарати та засоби для підтримки сну. У Ватикані також повідомили про підготовку наступного гуманітарного вантажу для України. Нідерланди оголосили про додатковий внесок у тридцять п'ять мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України. Про це повідомило Міністерство енергетики. Завдяки новому фінансуванню загальний внесок Нідерландів до фонду зріс до ста мільйонів євро. Кошти спрямують на встановлення сонячних електростанцій на дахах будівель для живлення об'єктів критичної інфраструктури, зокрема лікарень. Проєкт має забезпечити безперебійну роботу закладів навіть під час аварійних відключень після російських атак. Загалом міжнародні партнери вже задекларували майже два мільярди євро внесків до фонду підтримки енергетики України.
З настанням холодів кількість пожеж традиційно зростає, обігрівачі, пічне опалення та газові прилади нерідко стають причиною надзвичайних ситуацій. Лише із початку року в Білоцерківському районі від вогню загинуло вже дев'ятеро людей. Саме тому рятувальники Де Ес Ен Ес на Київщині активно працюють над профілактикою та навчають правилам безпеки. Більше про це у сюжеті моєї колеги Єлизавети Киценко.
У сучасних умовах, коли відбуваються постійні відключення електроенергії, у багатьох домівках Білоцерківської громади люди користуються пічним опаленням та газовими приладами. Через це часто трапляються надзвичайні ситуації, і рятувальники змушені виїжджати на виклики. Надзвичайники постійно нагадують про правильне облаштування димарів, чистки труб та дотримання правил безпеки при використанні відкритого вогню. Серед основних правил – не залишати без нагляду побутові прилади, перевіряти справність проводки та не перевантажувати електромережу.
Під час користування генератором хотілося б зазначити, що е, забороняється здійснювати заправку генератора під час, коли він е, працює, е, не використовувати е, генератор під відкритим дощем або ж снігопадом, щоб надмірна волога не потрапила на електричні контакти. Паливо для даних генераторів потрібно зберігати в окремому місці в герметичних ємностях, а підключення генераторів потрібно здійснювати відповідно правил пожежної безпеки та тих рекомендацій, які передбачені заводом-виробником.
Окремий напрямок роботи Де Ес Ен Ес – це профілактичні спілкування з дітьми. Їх проводять у школах та молодіжних центрах через пізнавальні заняття, уроки безпеки, вікторини, інтерактивні конкурси і демонстрації спеціального обладнання.
Заодно дітям нагадали основні правила безпеки, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, правила надання допомоги першої домедичної, а також правила користування вогнегасником, які вони бувають. Загалом провели такий цікавий безпековий захід для дітей.
А у найменших такі зустрічі викликають неабияке захоплення, адже закладається усвідомлення ставлення до власної безпеки, формуються корисні навички, які колись можуть врятувати життя.
Ну, звичайно, ми постійно з дітьми проводимо заходи, постійно ходимо в школи, нагадуємо дітям про правила пожежної безпеки, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, також про правила поведінки на льоду. Постійно наші інспектори ходять в школи і доносять дітям цю інформацію.
Нині надзвичайники – це ті люди, які не вагаються. Приліт, пожежа, порятунок людини – вони перші там, де небезпечно.